Грошові свічечки уже заговорені. Тут стоїть по 6 обрядів на гроші, прибуток, достаток, щоб примножалося у вас. 30 секунд запалюєте, думаєте про своє. Тут уже 6 обрядів установлено. Сьогодні пакую посилочки, вже відправляю в четвер. Далі осталась одна чаша изобилия. Ставлять у магазинах, в ломбардах, в банках, на ринках, на базарах, коло грошей. Тут теж 6 установлено обрядів на прибуток, гроші. Особисто розповім, як нею користуватися. Тільки вже одна, бо все замовляю, заговарюю 21 день. Осталась одна підкова, 6 обрядів для дому, на достаток, на охорону, від порч, крадників, одна осталася. Так, ключниці, ви помните, ключниці із мною заговорені, замовлені. Тут три обряда стоїть, щоб від ворів на будинок або на машину, і мельниця, щоб молола вам гроші з кожним знаком зодіака. Теж заговарювала 21 день. Так, ще котик-дрімотик, це там, коли людина рознервничана, коли не може успокоїтися, коли стрес, депресія, запалюєте, 30 секунд, є там оберіг, спеціально написано в інструкції, як користуватися. Дуже заспокійлива. Волошки, васильки, подорожник, ромашка, лаванда. Шикарні, їх осталося так, 5. Дивіться, заговорені 21 день. Ви помните, з дідового воска, який в мене остався. І одна свіча благо від негатива. Від негатива. Тут 16 трав, всі обряди вже заговорені, установлені, тільки ставлю так само везде оберіг на ваше особисте ім'я. Відправка в четвер. Все буде добре, тільки для моїх підписників. Посилочки відправляються в четвер. Пакую.